Братва, всім привіт! Сьогодні ми будемо випускати перше наше таке велике відео на цьому каналі. Но саме відео буде про наш мотоцикл, друзі. Ти підпишись на канал, постав лайк, но ми поїхали знімати відео про наш новий мотоцикл. Поїхали! Ну що, братики, готові? Раз, два, три. Такий у нас, друзі, мотоцикл від фірми Forte. Друзі, Forte фірма. Чотенький шолом. Но шолом це у бік відкладаємо. Сюди, пам. Пофіг. Мотоцикл. Обзор на мій Forte новий, який я купив, друзі. Дзеркала. Трошки не помиті, вибачаюся. Ну йошки. Чи назва. Начинаємо. Там дзеркала, е, руль, тут газ, чик-чик, паркінг, е, ні, драйв, це, коротше, давай, ну, ви поняли, драйв, паркінг і R, це назад. Тут є передній і задній привід. Перша передача, друга передача, третя передача. Дальше. Е, світло. Коротше, я не поняв, що це, але похер. Е, це, коротше, ви даєте газу, і ви нажимаєте цю кнопочку, і вона сама їде. Коротше, автопілот. Автопілот, друзі. Ось така у нас файна зараз я цю панельку включу. Е, дальні, ближні і блимки. Дивіться. Пік-пік-пік. Аварійка. Ліво-право. Сигналка. Заводіння з кнопки. Теж покажу потім. Далі. Саме головне це бардачок. Зараз покажу бардачок, друзі. Відкриваємо, тадам. Тадам. Ось такий у нас бардачок, друзі. От. Чи назис, вийшло. Тут зарядочка у нас. Сюди вставляємо і тут зарядочка. Все, можна закривати. Самі ключі зараз покажу. Як це забрати? Все. Це ключики такі. Пульт. Е, сигналізація, дзвіночок теж сигналізація. Відкрити, закрити. Ні, значить я не знаю, що це за блискавка. Напишіть коментарі, що за блискавка. Пофіг. Тут далі можна провертати руль, знаєте, ну я не буду це робити, ви поняли, що як до чого. Далі. Все, я вам руль показав, дивіться. Така в нього морда, такі в нього фарки. Маленький мій. Ну і таке. Коротше, далі. Ось такий він сам, друзі. Е, колесика, колесика маленький, да, я знаю, він маленький. Виглядає, ну, маленький. Реально виглядає маленький.
Але, але, похер, маленький, то маленький, то нічого. Але він охеренний, він не дуже їде, і на ньому я їду без прав, мені все рівно. Він має дві тисячі вісімсот ват, друзі, дві тисячі вісімсот ват, можна їхати до трьох тисяч. Вообще пушка, я вам скажу, що я дуже радий ним. І чіткий, чіткий мій мотоцикл, офігенний. Да, він дорогий трошки, ціна його тисяча дев'ятсот баксів, зараз мені напишуть. Умники, конечно, в коментарях, що ти можеш купити Геона і так далі, танковіка. Но я з вами согласен, але я боюсь ментів, можу так сказати. Але буде і бензиновий. Скоро, скоро, чуть-чуть почекайте. Буде і такий, і такий. Е, дальше. Такі задні поворотники, задній стоп і ножки. Йошкін кот возив людей, а гавнюки то люди не закривають ножки. Що я вам можу сказати? Закривайте постійно у мене ножки, коли їдете. Коли я вас підвозю, будь ласка, закривайте оці вам ножки. Не люблю, коли лишають. Дальше. Починаємо давайте е, з, з ключа. Пофіг. З ключа. Та ти шо, та ти шо, часи! Часи! Ось такі. Батарейка, друзі. Кілометраж. Скільки приїжджено? За сто п'ятдесят чотири, йошкінко. сто п'ятдесят чотири кілометри вже проїхав і даже е, цей. М-м, думаю, думаю, думаю. Коротше, і даже не зазняв відео, а мав зазняти на нолі. Ну пофіг. Година. Сука, неправильно показує годину. Паркінг. Драйв паркінг. От, перша передача включилася. Але це во показує, коротше, панель, які ви бачите. Е, це, що він на, на ніжці, бачите, дивіться, зараз ніжку приберу. Все, можна їхати, дивіться. Зараз поїдемо. Головне там шолом. Зараз шолом не забрати. Оп. Ну, дивіться. Оп, і поїхав. Часи! Бля. Дальше. Оп. Чи надо? Ставимо цього маленького. Коротше. Що він може, друзі? Дивіться, я можу. От зараз його включимо, дивіться. Фари. Ну фари роблять уночі. Офігенно вони роблять уночі, я вам так можу сказати. Це, коротше, переключателі. Е... Виключу фари, виключу. Дальше. Е... Паркінг. Що вам ще показати? Сигналка. Саме головне. Чули. Е... Поворотники. А, о. Бачите, який красавець. Наступний поворотник. Е, аварійка. О, вообще. Песня на аварійке. Просто песня.
Е, передача от. Чекайте. Паркінг, друга, третя, перша. Добре. Е, пу-пу-пу. І давайте покажу я вам, як з кнопки він заводиться, дивіться. Нажимаю оцю темку. О, часи, дивіться. На кнопочку. Часи, йоп твою, все, у мене ключик у руках, і він без ключика їде. Ха, отака, теж така темка. Пацани, темка, темочка. Тут є ще задній хід, якщо я вам не сказав, чи сказав. Коротше, у мене склероз, похер. Офігенний мотоцикл, пацани. Ну таке, що я вам ще можу сказати? Коротше, я вам все показав, що, що треба. Купуйте його, бо він реально стоїть своїх грошей. Він реально стоїть і купуйте, не пожалійте. Якщо ви хочете їхати без прав, собі спокійно, не маєте прав. Бензини не жере, да, жере там електроенергії. Ну що там леда трошки електроенергії, він дві тисячі вісімсот ватт, стає на вісімдесят кілометрів за го-, на годину. Коротше, і так далі. Якщо вам щось потрібно підказати про нього, пишіть коментарі, я все підскажу. Ось таке у нас, друзі, відео вийшло. Надіюся, ну, що я вам можу сказати? Надіюся, ну, полезне або прикольне відео вийшло. Ну, це перше відео таке довге, що я зробив. Далі буде про мотоцикли, туди-сюди. Бензиновані якісь е, мотики будемо купувати. Щось будемо на цьому каналі, коротше, про мотоцикли. Ви поставте лайк, підпишіться. Та й чекайте наступних відео. Пока!